Тепер вже маємо можливість поставити запитання теж народному депутату України, заступнику голови фракції ВО «Батьківщина» та члену Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя Сергій Соболєв на зв'язку з нами. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, знаєте, що ну, ми вже неодноразово анонсували те, що сьогодні буде розгляд чергової судової по справі Надії Савченко. Зараз ви знаходитеся, наскільки я зрозумію, не в Україні, а за кордоном. Наразі які вже зустрічі було проведено і в питанні звільнення Савченко, і просування цієї справи, і якісь конкретні дії, на вашу думку, з боку керівництва Російської Федерації найближчим часом під тиском е, світової спільноти вони матимуть місце?
Так, дійсно, буквально через годину починається засідання моніторингового комітету Ради Європи, в якому я, власне, буду приймати участь. Це безпрецедентне засідання, тому що спеціально буде присвячено питання Україні. Але ми чудово розуміємо, що це буде більше питання не України і виконання нею зобов'язань, які брала Україна при вступі в Раду Європи, але це буде питання, власне, Російської Федерації. І одне з питань, яке буде піднято, це питання незаконного судилища над Надією Савченко. Після тієї шаленої хвилі, яка розпочалась буквально цими днями, після заяви Наді Савченко про сухе голодування, після заяв Європейського парламенту, європейських політиків, Ради Європи, яка включає значно більше країн, ніж Європейський парламент, сорок сім країн, не може не звернути увагу на це питання безпрецедентне. Я думаю, що в доповідях, які будуть звучати з боку німецької сторони і іспанської сторони, а саме керівники двох найбільших груп в Раді Європи, групи лібералів і групи Народної партії, в яку, власне, входить «Батьківщина», Народний фронт, входить блок Петра Порошенка. Все це дає можливість нам об'єктивно розглянути всі обставини цієї справи і зробити відповідні заяви, які, на мій погляд, повинні додати як можна більше аргументів для того, щоб Російська Федерація, безпосередньо той, хто прямо причетний до цього, Путін, змушені були піти на поп'яту і змушені були зробити те, чого вимагає сьогодні вже весь світ. Це звільнення Надії Савченко.
Ми знаємо, що на Майдані була Юлія Володимирівна Тимошенко, власне, і представники «Батьківщини» так само були на Майдані Незалежності. Але чи достатньо взагалі, от безпосередньо Надія Савченко є вашою колегою по парламенту, власне, по е, політичній силі? Е, чи достатньо сьогодні робиться вами і вашими колегами особисто? Адже ми знаємо, що усі ці ініціативи, заходи, мітинги, які котилися от останніми днями, вони були організовані, зокрема, і волонтерами, якимись громадськими організаціями, просто українцями. Наразі от я вам зацитую фразу, яку е, вичитав нещодавно одного з, ну, сьогодні він політтехнолог, екс-генконсул консул України у Стамбулі, дипломат Богдан Яременко. Він написав, що, от, зокрема, був на Майдані, це його враження від того, Плюс прийшли люди, це великий плюс. Плюс те, що Юлія Володимирівна теж була. Але мінус нашій владі, що влада не була. Послухав маму Надії сестру, якось дивно, так що у нас чим простіші люди, тим більше у них гідності та розуму. Це в контексті того, чи справді українські політики роблять все, що від них залежить.
Ви знаєте, я думаю, якби це була виключно тільки справа «Батьківщини», а ми вважаємо, що це без сумніву справа нашої партії, бо Надя не просто перший номер нашого списку, Надя і приймала власне рішення йти і в список «Батьківщини», вже перебуваючи фактично в ув'язненні у Путіна. Саме тому для нас це є не просто справа, а, а, яке ми повинні завершити тим, що Надя повинна бути звільнена, але я думаю, що це і справа дійсно всієї країни. Це дуже важливо, що це не лише справа «Батьківщини», а це справа і волонтерів, це справа мільйонів простих громадян, бо ви чудово розумієте, це не лише ті, хто змогли вчора, наприклад, вийти на площі, а це є і мільйони-мільйони простих громадян, які безпосередньо своєю чіткою позицією доводять, що для Путіна ця справа вже стала найстрашнішим випробуванням, коли жінка, яку він тримає у в'язниці, зараз робить набагато, набагато більше, ніж будь-які інші ініціативи, які проявляються в світі або в Україні по відношенню до нього. І я думаю, уявіть собі, коли питання вже виникає про те, що він особисто, той, хто розпочав агресію проти України, Путін, війде і очолить санкційний список, так званий санкційний список Наді Савченко. Оце наша фракція піднімала не раз по зразку, наприклад, відповідних санкційних списків, які були ухвалені і в Сенаті Сполучених Штатів Америки, коли всі, хто були причетні з російського боку, наприклад, до тортур стосовно списку Магнітського і вбивства фактично Магнітського. Я думаю, що ця історія доводить одне: для Путіна не буде спокою не лише в зв'язку з тим, що розпочата агресія, а тепер не буде спокою по кожному такому випадку Савченко, Сенцов і багато-багато інших політичних в'язнів, які зараз знаходяться у ув'язненні у Путіна. Я думаю, що його персональна відповідальність і те, що це піднято на рівень його персональної відповідальності, це набагато важливіше, ніж просто загальні оптичні фрази. Коли Путін буде розуміти, що він несе персональну відповідальність за все, що відбувається, це буде вже абсолютно інший фактор, який буде діяти на звільнення всіх наших заручників і на припинення агресії, звільнення українських територій.